Вітаю вас, друзі! Сьогодні до росіян у тимчасово окупованому Севастополі завітав подарунок – ракета українського виробництва.
Вот только что мимо нас лег. двести метров ракета, пароход, вон, видишь, горит. Так что у меня сегодня второй день рождения.
Доволі скоро для окупантів у нашому українському Криму буде багато різних подарунків, не тільки українських, а й американських.
И уже ясно, что к инаугурации украинцы готовят удар по Крымскому мосту. Ясно, что все идет именно к этому.
Ми сподіваємося, що зможемо пригостити іще росіян у Криму, наприклад, ракетами «Атакамс», бо учора Палата представників Сполучених Штатів Америки нарешті ухвалила пакет допомоги для України.
Чуєте овації.
Росіяни зробили дуже багато для того, аби це не сталося. Росіяни дуже сподівалися, що це зрештою не станеться, і до останнього не вірили, що Палата представників проголосує.
Нет, там борьба продолжается, там борьба продолжается, и не случайно они разделяли все равно этот законопроект, там же был один о помощи Украине, Израилю и всем остальным.
Та нарешті це сталося. Тепер у росіян платівка змінилася. Сполучені Штати Америки, навіщо ви вирішили допомогти Україні? Вам це не вигідно?
Они себе вредят. Они, конечно, несомненно, рубят сук, на котором они сидят.
Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки учора нарешті проголосувала за законопроєкт про допомогу для України. Ну і не тільки за нього. І росіяни думають, що це було дуже вчасно.
Деньги бандеровской Украине они выдадут в день рождения Гитлера. Все, что надо знать про Америку.
Спікер Палати представників Майк Джонсон, відповідаючи на питання журналістки «Голосу Америки» Катерини Лісунової, також каже, що це насправді було дуже вчасне голосування.
Був процес, був, були необхідні заходи, які треба було зробити перед цим.
Surveillance Act. We had a lot of important measures that had to be done, and we got to this as quickly as we could. Um, this is uh, an important matter. I think it's it's timely. I think you've heard from leaders around the world, including in Ukraine, that.
Це важливо, це вчасно.
І це звучить як відверте знущання, тому що за зволікання з боку Сполучених Штатів Америки щодо надання допомоги Україні найкращі сини та доньки України заплатили своїми життями. Якби американці не зволікали, можна було би врятувати дуже, дуже багато українських життів. Та донедавна Майк Джонсон взагалі блокував надання допомоги для України. Це тривало півроку, і ще у середині березня він навіть не згадував про Україну.
And certainly at this time, um, in many ways, our hearts are heavy in spite of the of the uh, the fun fellowship, because Stability is being threatened in Europe and in the Middle East, and our allies and friends such as Israel and Taiwan continue to fight for their very right to exist.
Тайвань і Ізраїль ведуть боротьбу за своє існування, а про Україну Майк Джонсон просто не згадав. Та усе почало змінюватись нещодавно. Нещодавно Майк Джонсон сказав, що насправді дуже важливо підтримати Україну.
Look, history judges us for what we do. This is a critical time right now, a critical time on the world stage. I think providing lethal aid to Ukraine right now is critically important. I really do. I really do believe the intel. I'd rather send bullets uh, to Ukraine than American boys.
Але що саме так радикально могло вплинути на зміну риторики Майка Джонсона? Тут є одразу декілька факторів. Перший – це ускладнення становища України на фронті. Російська армія продовжує наступати, а у нас, на жаль, були останнім часом територіальні втрати. Друге – це спроба Ірана атакувати Ізраїль. Коли Іран здійснив повітряну атаку проти Ізраїлю, це значно пожвавило дискусії щодо допомоги Україні та Ізраїлю. Ну і третій дуже важливий фактор – це народна дипломатія. Майк Джонсон себе позиціонує як дуже набожного політика. Напередодні до нього на зустріч потрапив одесит і баптист Сергій Гайдаржи. Його дружину, яка була донькою пастора, та чотиримісячного сина вбили росіяни. Ймовірно, емоційно ця зустріч дуже серйозно могла вплинути на Майка Джонсона. Взагалі, українці протягом цих днів активно спілкувалися із конгресменами.
I just wanted to give you an update that I'm about to walk across the street from my office here in Washington, and we're gonna take the vote right now. We're voting right now uh, for aid for Ukraine.
І я переконаний, що це спрацювало. Саме так і треба робити. Треба займатися українським лобізмом у Сполучених Штатах Америки. Зрештою, Палата представників проголосувала.
Подивіться на ці кадри. Подивіться на ці кадри. Це кадри американських законодавців з прапорами України. І цифри, які ви бачите зараз на екрані.
Звісно, як завжди, із нюансами. Проголосували за допомогу для України усі демократи, але тільки половина республіканців із Палати представників.
За триста десять голосів, проти сто одинадцять голосів.
Проти допомоги для України голосували вже традиційно республіканці-трампісти, наприклад, Ілля Кива американської політики Тейлор Грін. А іще проти допомоги для України проголосувала Вікторія Спарц, республіканка і українка. Сама Вікторія родом із Чернігівщини. Вона прожила там до двотисячного року. Чернігівщину росіяни постійно атакують. Зовсім нещодавно був ракетний удар по Чернігову.
Але Вікторія Спарц усе одно проголосувала проти. Вона є чистим уособленням зради. Вона зрадила і свою рідну країну, і Сполучені Штати Америки. Варто відзначити, що допомога для України поки іще не в дорозі. Для того, щоб вона поїхала, а це буде зовсім скоро, має іще за законопроєкт проголосувати Сенат, а потім підписати його Байден. Але у Сенаті шанси іще вищі, аніж у Палаті представників.
В Сенаті більшість демократів і лідер демократів вже висловився на підтримку цього законопроекту, то навіть з одними демократами є велика ймовірність, що цей, цей пакет допомоги пройде.
Але не забувайте, що це не єдиний законопроєкт, який стосується України і за який учора проголосували у Палаті представників, тому що там також проголосували і про можливу конфіскацію російських активів на користь України. Російські бандити дуже незадоволені і кажуть, що так не можна, це бандитизм.
За конфискацию активов России они проголосовали.
Это шантаж, несомненно. Это бандитизм, конечно.
Прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков поскаржився на таке рішення і заявив, що так звана Росія обов'язково відреагує колись і якось.
США ответят за решение о конфискации собственности России. Москва примет меры, отвечающие ее интересам без ограничения по времени.
Так звана Росія вже готує дзеркальну відповідь. Так звана Росія рішуче почне конфісковувати усе американське. Можна почати із айфонів у росіян.
Ну, в ответ Россия будет конфисковывать их активы.
І ви знаєте, росіяни цього разу знову усіх переграли. Вони здійснили дії у відповідь ще до того, як Палата представників проголосувала. Наприклад, нещодавно російські танкісти на тимчасово окупованих територіях України вбили американця, який у чотирнадцятому році приїхав воювати за так звану Росію. Новини про допомогу для України російським пропагандистам, звісно, дуже не сподобались, але вони втішають і себе, і росіян тим, що допомога, якщо буде, то не скоро.
Голосуют сейчас, это уже люфт где-то в полтора-два месяца, но это если все очень срочно, то через полтора-два месяца там первый ящик патронов или первый какой-нибудь автомобиль.
Проте у Пентагоні вже заявили, що вони підготували пакет допомоги для України і готові його відправити одразу після того, як Байден підпише закон. І, звісно, це ні на що не вплине.
Никак абсолютно ход СВО не повлияет.
Ход войны это изменить не может.
Ну, никак не повлияет.
Но кардинально это ничего изменить не может.
І з оцими росіянами кардинально не погоджується інший російський тимчасово живий пропагандист Олександр Коц. Він мало не плаче і пише, що було би дуже тупо думати, що пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки не вплине на ситуацію на полі бою, тому що приїдуть і ракети до П П О, і приїдуть артилерійські снаряди, і багато іншого, що створить проблеми росіянам. Звісно, пакет американської допомоги не принесе нам перемогу вже завтра, але він принаймні дозволить нашому війську довше протриматися, а там зросте допомога іще від європейських партнерів.
Мы так и будем смотреть, как пойдут эф шестнадцать, Да. Да. Очень тревожно.
І поки російським пропагандистам дуже тривожно від того, що Сполучені Штати вирішили допомогти Україні новим великим пакетом озброєнь, вони якось забули взагалі за те, що відбувається у них на так званій Росії, де їхні міста тонуть і їм ніхто не допомагає.
Прорвало дамбу. Берег был виден, сейчас уже море настоящее. Вот вода пошла везде.
Росіяни дуже переживають за гроші для України, але при цьому вони не виділяють гроші на свої власні об'єкти інфраструктури. Та й навіщо їм та інфраструктура потрібна, якщо можна зробити ракету?
Вода прибывает быстро, за двенадцать часов сразу почти метр. Сейчас уровень выше десяти метров.
Американська допомога – це, звісно, дуже добре, друзі, але, як ми бачимо, вона не є постійною. Зате постійно ви активно допомагаєте нашому війську. Я зобов'язаний сказати, що завдяки тому, що українці стали масово купувати і застосовувати на полі бою F P V-дрони камікадзе, це врятувало багато в чому ситуацію на фронті. Без американської допомоги дуже важко, але якби українці не надавали своєму війську цю важливу відчутну допомогу, було би набагато важче, і конфігурація фронту зараз була би зовсім іншою. Тож американська допомога – це чудово, але це не панацея. Ми маємо усі об'єднувати наші зусилля і далі допомагати активно українському війську, українському солдату, усім силам безпеки та оборони України.